Я, звичайно, не слідчий, як от у нас є в кримінальних новинах, так але я хочу тебе допитати. Скажи мені, будь ласка, у тебе якась улюблена страва, от без якої ти от прямо от, ну, не можеш жити? Страва без якої страва. не можу жити? От ти можеш її Ні, їсти, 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 і вона тобі ніколи не настає. Ні, є продукти, які мені не набридають ніколи. Сир. Будь-який камамбер, брі не знаю. Мені головне, що в холодильнику був сир графьо, і фрукти графьо. яблука, яблука, Я яблука можу їсти кожного дня незалежно від сезону. Так, друзі, є дійсно страви, які просто подобаються, і ті, що викликають справжню залежність. Я ніколи не кажу про мамин медовик. Зараз все, вчу і нікому про це не буду говорити. І от ти куштуєш їх один раз, і все, і це життя потім на ньому сидиш. Саме таку страву ми будемо готувати сьогодні на сніданок. Її смаком століттями насолоджуються гурмани в усьому світі, адже в цьому рецепті ідеально поєднані ніжність і брутальність смаків та текстур. Кумус із бараниною. сніданок, що підкорив близький схід і всю Європу буде головним героєм нашої кулінарної рубрики сьогодні. Як обрати м'ясом? Яких прянощів додати? Як довести смак до ідеалу, знає випускниця кулінарної академії Ле Кордон Блю і королева спецій Асмік Гаспарян. Запрошуємо її в студію. Доброго ранку Доброго ранку. Доброго ранку. Мені Доброго. завжди подобаються Доброго. страви, з якими ви приходите, особливо якщо в них є слово м'ясо. навіть Намісоні Доброго ранку. Доброго, Доброго, ранку. Доброго, Доброго ранку. ранку. Я сьогодні буду споглядати з боку, тому що баранина та ще й зранку для мене це е, трошечки космічно. Е, тому давайте які інгредієнти нам знадобляться. Ну і власне з чого почнемо? сьогодні. Нам треба фарш баранячий, зіра майоран. Трошечки меленого камеленого каріандра, паприка, гранат, кінза, мята і хумус з цибулею зі смаженою цибулею. Окей, давайте тоді раз давайте Так, давайте Ви мені допоможете дрібно нарізати кінзу. А я почну готувати одразу фарш. Будемо смажити фарш. Добре. А а я, я, А я. Вимкнулася пательня, тому ага. що ми її прибрали з вогню. Так, і треба її тепер у, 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 вікну. у, у, у вікни. Так, з якої температури нам треба сама почати? Смазувати? Починаємо десь там все серединки. Середня температурка. Так, у нас такий сьогодні набір спецій дуже цікавий. А ви самі так вигадали до чи є якісь інші набори, які можуть будуть сюди пасувати? Чому саме такі спеції? Зіра, коріандр? Зараз, зараз, ми тут з технікою го чому? Чому і каряндр? Mm -hmm. Бо нам треба довести до максимального кайфового смаку саму баранину. Давай. І баранина смакує з зірою, з каріандром, з майораном. Mm -hmm. Я дуже люблю сам майоран. Майоран для мене це травичка, яка має подвійний аромат. Mm -hmm. Якщо Боже, його таке, пахне, це, це так пахне. І я зу... снідати вже ага, Так, так так, mm, так, так. розумію, як правильно нам обрати баранину чи правильно обрати фарш наскільки я розумію. Е, ну дивись для того, щоб правильний був фарш е, щодо фаршу, фарш має бути не білосніжний такий знаєш щоб не було дуже багато жиру. Ага. Треба, щоб він був більшою частиною червоний і трошечки домішків самого жира, сала для того, щоб він був соковитий. Я чесно кажучи, не ж за те, що от баранічий жир він буде трошки, ну як то кажуть, незвичний для нас. З ароматикою, да, такою? Да, да. Давай так називаємо. Да, ароматикою такою. Для того, щоб не було ароматики жиру, по-перше, ми маємо з вами обирати таку ферму, в якій правильно і чисто вирощують ага. твариночок. Чиста твариночка немає ні якої ароматики зайвої. Да. По-друге, ми маємо дивитися на те, щоб м'ясо було завжди. Я яскравого кольору. Якщо ми обираємо цілий шмат баранини, це дуже важливо, щоб воно було червоне і таке прухке, таке міцне, міцне. Як, як, як я, да, такий? Це да, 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 да. Да. щоб я баранчик, але а, скільки, э... а скажіть ще, будь ласка, ну от взагалом вважається, що баранина – це дієтичне м'ясо. Да. Разом з тим, а, наскільки я знаю, що баранину радять запивати червоним вином саме для того, щоб жир не кажу а... граф'йоз. Граф Лежи не не, не не застиг всередині шлунку. Як поє червоне вино то теж дієтичне. А, ну то все це <те> супер дієтичні <-здіологічно> <гум> продукти. Ну добре. Е так, а можна я тебе запитаю? Крім е цієї страви? Ти ж у нас е українська вірменка, правильно? Ну, яку б страву баранини ще б ти порадила? От тільки таку легеньку, зовсім при прикольну, прикольно з вірменської кухні. Е легеньку, прикольно. Ти маєш на увазі е легко приготувати. Ну да? так ну, я ну, ледачий, це... Давайте будемо чесно. Я б рекомендувала готувати шурпу. Це дуже легко. Це це легко поклав м'яса. Трошечки обсмажив, зверху поклав картоплю. Цілу, поклав помідорчики, можна приготувати хашламу. Це ще легше. Просто все великими шматами. Чим крупніше шмати, тим смачніше страва. Накрив угу. кришечкою і пішов на годинки по півтори пити червоне сухе вино. Або спати. Готуватися до шурпи. Або спати. <Да>. Слухай, добре. Якщо говорити про да, українську якусь страву, де б ти помінила свининку нашу улюблену на баранину. На печення. Ні, борщ то святе, дякую, то це святе. Це на печення. Змінила вас. Так, печення. Мені дуже подобаються вареники з бараниною. Ого, я Боже, не візьму. Що і таке буває? Да, да, варена баранина. Слухайте, ну чесно кажучи, поєднання баранина з хумусом я теж ніколи раніше не зустрічала, звідки взагалі таке взялося. Е, дивися, для мене сніданок це потужна історія для організму, щоб було багато білків і мінімум вуглеводів, угу. для того, щоб правильно працював організм. Хумус, сам Бог вілив з'їсти на сніданок. Бараніну ну, мені теж Бог. Білки. Одна баночка а. вам до баранини, одна баночка <кліжн seguir> <колай> мені для білків. Для... <кліжн> і тому мені це поєднання, знаєш трохи зранку м'яса і гарного білку, угу. то мені це дуже імпонує і смакує, тим паче, що це дуже швидко готується. Дивіться, наш фарш майже готовий, зелень у нас вже нарізана. E, м'ятку я ж наріжу, Não, не ріжу, правда? Ні, м'ятку ми потім зверху mm. можна трошечки підрізати Добре. або гарненькі ось ці верхівочки нам <кліжн> tá, підібрати. <так>, Ласмік, <кліжн> я читаю, Соль. у нас кому зі смажною цибулею. Та, таку да. А які ще можуть бути поєднання? Е, з бараниною може бути чистий хумус, може бути з паприкою. Дуже смачно, якщо туди додати вялені томати. Дуже смачно. Е, угу, угу. Я як людина, яка любить баранину, я можу сказати, що під баранину все смакує. О, все Я відчуваю, що ми да. сьогодні будемо їсти щось неймовірне. Гранат. Гранат, слухайте, гранат. Дивлюсь на гранат, і розумію, що я його дуже люблю, але е, дуже часто уникаю його купувати, тому що чистити його ну це якийсь прям челендж для мене. Є якісь лайфхаки? <рес> так, лайфхаки є, але мені здається, щоб кожен лайфхак працював, його треба ще трошечки підпрацювати, щоб ага. у тебе це гарно виходило. Із лайфхаків, які працює, е, у мене особисто, працює той, який треба отак от зрізати верхівочку, так. там де короночка. ось ага. І потім дивитися, де йдуть ось ці з'єднання, да? да, а потім перевернути і антистрес такий бити у миску. Тоді він, наче просто такий весь і розсипається. Слухай, а я колись бачив відео, там де так, один грузинський блогер кулінарний, він гранат чистив, як це називається, масажером для шиї, масажером. О, гранат. А ну, о, до речі, ми зараз це відео і бачимо. Дуже дякую режисерам, що показали його. Це, на твою думку, трошки той волог чи не той волог з ним? Я Треба думаю, дивитися, що це... у нього з того вийшло. Ну, у нього щось вийшло, але мені здається, трошки цей вог. Ти таке не використовуєш? Mm -mm -mm. Ні, добре. <плес> ну зате він ну, нам настрій сьогодні під'їхали. Дивіться, Чого як міш? у мене гарно. тут. О, ой, божечки, як я. Я додам на... трохи гранату. гранату, одразу фарш. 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 Для чого зараз додаємо Я додаю для того, щоб він трохи е, підварився і соковитість і солодкість гранату почала виділятися у фарші. А як зрозуміти, що фарш готовий? Скільки його смажити треба? От він вже готовий, скільки ми його смажили. П'ять хвилин, Сім... А так на око, якщо на не На око він має бути, він не має мати рожевих частиночок. Mm -hmm. О, супер! Має mm -hmm. там приходити до подачі? Так. Да. Слухай, мені здається, що не лише ти граф'ю. Я теж сьогодні граф'ю, враховуючи сьогоднішню страву. Що за слово граф'ю, Льоше? Ну, графиня, хороше слово, що у тебе є смак. Можеш просто панночка казати. Давай по-нашому без цих всіх західних війн. Да? Ну що, подаємо? Да, подаємо. давай. подаємо? Так. Рес... О, Красиво, я. Як, глянь. Давайте Я поки нагадаю рецепт, що для того, щоб приготувати унікальний сніданок з ресторанною подачею, у себе вдома вам знадобляться баранячий фарш, сушене орегано, мелений корандер, мелений кмин, копчена паприка, зернятка, гранату. а Ще кінза, м'ята, хумус зі смаженою цибулею, оливкова олія, сіль та перець. І рецепт сьогоднішнього mm -hmm. сніданку Я та гарна. інші неймовірні смачні рецепти від Асмік Гаспарян ви можете знайти у наших соцмережах. Тож переходьте за qr кодом і відкривайте нові смаки разом з нами, друзі. Боже, яка гарна подача. Як Красиво по ресторанному все. як Бабе. для панночки, як Крошки для панночки. Додаємо оливкової Вау. олії. Зверху трохи маємо посипати паприкою. Ну і ось ці дивовижні м'ятки. До речі, м'ятки її часто ще вдома вирощують в горчиках. А як так зробити, щоб вона не один раз виросла, і зрізали і все, щоб вона там довше трималась? Є якісь твої секрети? І якусь ще зелень, наприклад, на підвіконні можна вдома? Дивися, на підвіконні можна вирощувати тім'ян, розмарин, шавлія дуже гарно росте. Отак. От Ще а -а -а. трохи гранату для красоти, і для хрумкотіння, і для слодоти. Сфоткаю, сфоткаю, скажу, що я конечно, Добре, ягод. Я молодець. Всього ти молодець. <ріст> так, давайте пробувати. Давайте Борис. пробувати Ну що ж. Давайте ви поки пробуйте. А, я новини я читаю. читаю новини, тому хумус почекає мене до після новин. І сьогодні ми готували хумус з бараниною, поживний корисний сніданок, що наповнює енергію і спонукає О, до кулінарних <ріст> експериментів. Допомагала нам шеф бренд Шефиня, випускниця кулінарної академії Льокдонблю. Королева спеції просто неймовірна жінка сміг Гаспаряна. Сміг, дякуємо тобі. І я...